Для того, щоб зростати, <laughs> треба проводити активну економічну політику. Активну економічну політику проводять реформатори. Реформатори приводяться до влади людьми. Людьми не готові, нема попиту у нас на професіоналів. У нас є попит на шоуменів, от є попит, так? <clears throat> На бандитів є попит, ну заплати будь-якого бандита і вбивцю, і серійного вбивцю виберуть. Тому що це функція доходу, да? Доход маленький, освіти. Я не вірю, що швидко можна зробити середнього українця культурним, освіченим, багатим, тому що культурні, освічені і багаті вибирають відповідно адекватних людей. Бідні, неосвічені, некультурні вибирають поганих. Так, їх легко дурять, ну от як фокусники дурять, ну от, шоумени дурять. Там, і, на жаль, це працює. І ще в українців теж є комплекс меншовартості дуже сильний. Це такий є. І позитивна якість у нас це, вона же слабкість, це індивідуалізм, критика влади, нелюбов до влади, тому що тисячу років влада в Україні була не наша весь час. Ну і зараз ніби обрали, але не наша, це вже і хороший тон, та, владу критикувати. Ну, по інерції. Ми не читаємо книжок, не ходимо в театри, ми купуємо, там, якщо в доларах рахувати, то в 100 разів менше, а якщо кількість книжок, які ми фізично купуємо, то десь у 20 разів менше, ніж німець. В театри ходимо теж в 12-15 разів менше. І це було навіть за радянських часів. А українці були найбільш культурна нація. Тобто наші витрати на культуру, мистецтво, науку були одні з найгірших в Радянському Союзі. І тому хтось пустив міф, що Україна мала найкращі шанси переходу до ринкових відносин, це Deutsche Bank, це повна маячня. І ми були одні з найменш розвинутих республік в Радянському Союзі. У нас капітальні вкладення були в 2 рази менше, ніж в Російській Федерації. Це з центру, але це так було. Зарплата була менше і все таке. Треба шукати всі можливості для заробітку.
А які є можливості от в таких умовах?
Приватний, продавати щось, купувати щось, відкривати щось, в тому числі в своїй квартирі. Тому що Ну, ситуація дуже погана, а буде ще гірше через місяць, через два.
Якщо порівняти з 90-ми роками?
Ну, ми от реально ми повернулися в 90-ті роки, в 93-му році, там 92-й, середня зарплата була 10 доларів. Зараз 100 доларів середня зарплата, так? Але купівельна спроможність долара зараз, ну, може, от, що 10 тоді, що 100 зараз. Ну, трошки, ну десь ще не так ми впали, але от влітку ми можемо впасти вже до того рівня.
Угу.
І от так і будуть виживати. Тобто відмовляти себе в інвестиційних товарах, відмовляти в імпортних товарів, шукати, що купувати і торгувати, допускаю, що зараз будуть знову професора торгувати на базарах.
На базарах, так?
Тільки у нас більш потужна митниця зараз, вже дуже важко буде прорватися. І набудували вже багато торгових центрів, куди не пустять простих людей. Звичайно, корупція посилиться. Це зараз, коли криза, це навіть одна з причин кризи, що йде розквіт мошенників, і фінансових, і не тільки. То це якраз час для того, щоб вони правили, нечесні люди бал. І тому що поріг виживаємості таки зменшується, да, звужується, і негативні людські якості починають розцвітати.
Звужується, так?